Діяння апостолів сьогодні нам представляють церкву, яка народжується в тому моменті, коли вибирають того, кого покликав Господь зайняти місце іуди в колегіумі апостолів. Не йдеться про те, щоб зайняти якийсь пост, але щоб прийняти службу. Служіння і справді Матія, якого вибрали, отримає місію, яку таким чином визначає Петро. Треба, щоб один із нас, один став одним із нас, свідком Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа цими словами. Він бере нас. Він визнає, що значить бути одним із дванадцяти. Це значить бути свідком воскресіння Ісуса. той факт, що він каже разом з нами. Пояснює нам, що місія проголошувати Христа не є індивідуальним завданням. Це, це місія переживається в спільнотний спосіб в колегуймі апостолів і всередині спільноти. Апостоли напряму і дивовижний спосіб пережили Воскресіння. Вони бачили це. Дякуючи їхньому впевненому свідоцтву. багато людей повірили. і ця віра в Воскреслого Ісуса. тоді і зараз постійно народжуються християнські спільноти. Також ми сьогодні заснували нашу віру в Воскреслого Ісуса. На свідченні апостолів, яке прийшло аж до нас через місію церкви. Наша віра повністю твердо зв'язана з їхнім свідченням. Це як ланцюг, який нерозривно розвивається через століття. не тільки через послідовників апостолів. Але також через покоління і покоління християн, Наслідуючи апостолів, насправді кожен учень Ісуса Христа є покликаний стати свідком Його Воскресіння, особливо в тих людських середовищах, де дуже сильно забутий Бог, і де людина дуже занепала. Щоб це стало реальністю, треба, щоб ми залишалися в Воскреслому Христі і в Його любові. Так як нам нагадує перше, перше письмо, перший лист Ісуса, перший лист Івана. Хто залишається в любові, залишається в Бозі, і Бог залишається в ньому. Він Ісус дуже часто повторював учням: залишайтеся в мені, залишайтеся в любові. Це секрет святих перебувати в Христі, з'єднаними з Ним, як гілки на виноградній лозі, щоб нести, щоб давати багато плоду. І цей плід це нічого інше, як любов ця любов вона сяє У свідченні сестри Йованни Емілії Девільнев. Вона присвятила своє життя Господу і бідним хворим в'язням, тим, кого використовують, і вона стала для них і для всіх нас. Знаком милосердної любові Господа відношення з Воскреслим Ісусом це, щоб сказати так, атмосфера, в якій живе християнин і в якій він знаходить силу бути вірним Євангелію, навіть якщо є труднощі, є б непорозуміння. Залишатися в любові це зробила тако. Ж сестра Марія Крістіна Бранду вона повністю була завойована гарячою любов'ю до Господа, і в молитві в зустрічі з Воскреслим Ісусом серце до серця, який є присутній в Євхаристії. Там вона отримувала силу. Щоби зносити страждання і щоб повністю віддавати себе як розламаний хліб стільком люди людям, які далекі від Господа і голодні до його справжньої любові. важливий аспект свідчення про воскреслого Господа це єдність між нами між його учнями. На цей образ, який існує між ним і батьком, також сьогодні. Ми чули в Євангелії молитву Ісуса перед його страстями. Будьте одним як ми, І із цієї вічної любові, між отцем і сином. Яка виливається на нас через Святого Духа беруть силу на бере силу наша місія і наша спільнота е, братів, і від цього завжди по новому виливається радість слідувати за Господом по дорозі його бідності, його чистоти, і Його послуху. І з цією самою любов'ю ми маємо культивувати споглядальну молитву. це саме пережила в особливий спосіб сестра Марія Баудрі, яка дуже покірна, вона була не письменна, але вміла радити. І теологічні пояснення подавати, які були дуже ясні, і це був плід її постійного діалогу з Святим Духом. Покірність до Святого Духа зробила з неї інструмент зустрічі і спільності. Із мусульманським світом саме таким чином сестра Марія Альфонсіна Дагаттас зрозуміла, що значить виливати цю любов Божу в своєму апостольстві, і ставати свідком свідком покірним і. Проголошувати єдність це дуже гарний приклад, як важливо бути відповідальними одні за інших, переживати кожен в служінні до іншого. Залишатися в Господі, в його любові, щоб проголошувати Словом і життям своїм Воскресіння Ісуса. Свідчити. Єдність між нами і милість до всіх милосердя. Це зробили чотири святих, яких ми проголосили сьогодні. Їхній світлий приклад закликає до нашого християнського життя. А я, яким я свідком Воскреслого Ісуса. Це таке запитання. Ми маємо до себе поставити. Як я перебуваю в ньому, як я перебуваю в Його любові, чи я здатний посіяти в своїй родині на роботі, на в моїй спільноті, оце насіння єдності, яке він мені дав, Через участь мою в житті Святої Трійці сьогодні, коли ми повертаємося додому, давайте понесімо з нами радість цієї зустрічі з Воскреслим Ісусом. Давайте виростимо в серці бажання перебувати в любові Господа, залишаючись єдиними з Ним і між собою. І слідуючи за цими чотирма жінками, які є зразками святості, і які церква запрошує нас наслідувати.